Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати одну із складних дорожніх ситуацій, це є проїзд перехрестя, де є дві проїзних частини. Також, як ви бачите, перед даною дорогою у нас є світлофор розміщений, наказовий знак, який вказує обов'язкові напрямки руху. Ну і також в цій задачці потрібно буде пригадати ще і 10-ту тему, це розташування транспортних засобів на проїзній частині. Ну і власне запитання до даної задачі звучить наступним чином. Які дозволені напрямки руху для водія синього автомобіля на даному перехресті? Отже, перед тим як приступати до розгляду цієї дорожньої ситуації, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар в підтримку каналу SVITLOFORUA. А ми з вами розпочинаємо. Отже, першим, що нам тут потрібно буде пригадати, що перед перехрестям у нас встановлено наказовий знак 4.4, називається він рух прямо або праворуч, і він вказує на обов'язкові напрямки руху. І також у нас тут є встановлено світлофор. На світлофорі ми бачимо, додаткових секцій немає, основний сигнал світлофора світиться зеленим. І згідно пункту 8.7.3 даний сигнал світлофора зелений дозволяє рух у всіх напрямках. Але знову ж таки, хоча рух дозволено у всіх напрямках, потрібно пригадувати також буде і інші пункти правил дорожнього руху. Досить часто учні або водії-початківці кажуть, що якщо є світлофор, то на інші знаки ми можемо не звертати увагу. Наголошую вам, що якщо у нас є працюючий світлофор, ми не звертаємо увагу лише на знаки пріоритету. Тому в даній ситуації знак наказовий 4.4 ми беремо до уваги, керуємося ним, і він нам вказує на обов'язкові напрямки руху. Також нам потрібно пригадати, що дія наказового знаку ось цього буде поширюватися на перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Як ви бачите на даній картинці, на даній дорожній ситуації, у нас посередині дороги є розділювальна смуга, тому дія даного дорожнього знаку наказового буде діяти до розділювальної смуги, а після розділювальної вже діяти не буде. Тому ми зразу ж можемо ось побачити, що розворот по першій траєкторії він буде заборонений, тому що знак нам не дозволяє до розділювальної смуги розвернутися, наказує прямо або праворуч. Тепер, що стосується напрямків 6 і 7, чи можна водієві синього автомобіля повернути праворуч з його смуги руху? Тут нам потрібно буде пригадати пункт 10.4, і в ньому йдеться наступна інформація, що перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Як ви бачите, у водія синього автомобіля зараз немає Ні стрілочок розмітки на проїзній частині, ні знаків, напрямків руху по смугах, які б дозволяли йому з його смуги руху повернути праворуч. Тому в даній ситуації напрямки 6 і 7 для водія синього автомобіля будуть забороненими. Якщо він хотів повертати праворуч, йому потрібно було зайняти крайню праву смугу і крайнє праве положення перед поворотом праворуч. Ну а що стосується інших напрямків, інші напрямки вже будуть не заборонені. Тому правильний варіант відповіді до даної задачі – дозволені напрямки руху згідно правил дорожнього руху України для водія синього автомобіля будуть 2, 3, 4 і 5. Оскільки дія наказового знаку після розділювальної смуги не поширюється. Тому можна і виконати поворот ліворуч. Ліворуч можна і по третій, і по четвертій траєкторії, тому що в правилах дорожнього руху у нас чітко прописано, що поворот ліворуч повинен здійснюватися у будь-яку смугу, тільки не на зустрічні. Тому можна повертати і по третій, і по четвертій, розвернутися за розділювальною смугою по траєкторії 2 також можна, ну і звичайно, що проїхати по траєкторії 5 також дозволяється. Тому всі, хто з вас написали в коментарях або відповіли, що 2, 3, 4 і 5 є дозволеними напрямками руху, ви відповіли правильно. Я надіюся, що дана задача для вас сподобалася, була цікавою, корисною. Хто ще не підписаний на YouTube канал, обов'язково підпишіться, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих дорожніх ситуацій. Також поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть коментар в підтримку каналу.